Гнучка цегла або гібкий клінкер з захисною плівкою. Для чого ця плівка взагалі? Ось так, бачите, воно виглядає, коли воно вже буде знята ця плівка. Плівка робиться для монтажу, тобто це просто монтажна плівка. Коли ви клеїте листа, грязними руками взяли, нічого страшного, потім плівку здерете. Для затірки швів. Коли шви затираються, щоб у вас цей кирпичик, щоб ви його не помастили, він у вас ідеально получиться тут рівний шовчик, і ось такий получиться кирпичик, коли ви його повністю затре, тобто, затрете. Тобто воно, да, воно получається трошки дорожче, но при монтажу воно полегшує сам монтаж і по часу так само в рази виходить швидше його монтувати, коли він вже, ну, з плівкою буде. Оцей один листок, це йде пів квадратного метра. Ціна п'ятсот сорок, п'ятсот сорок гривень за квадратний метр. Тож кольорова гама є різна, пишіть в особисті повідомлення, скину вам, подивитесь, оберете собі і зробите фасад собі будинку. Тобто він, цей матеріал легкий, якщо у вас будинок оце так уже утеплений пінопластом, затягнутий сіткою, взяли ці листи, приклеїли і красота у вас. Так що два листа, це квадратний метр, п'ятсот сорок гривень. І є рішотка теж, є Україна, є і на Україн Польща, яка витримує нагрузку тисячу тонн на квадратний метр. Всі контакти в шапці профіля.